У Бориспілі відзначили День Соборності України. Делегація на чолі з міським головою Анатолієм Федорчуком поклали квіти до пам'ятних знаків борців за українську ідею. Делегати відвідали меморіал на трасі Бориспіль-Переяслав В'ячеславу Чорноволу, пам'ятник українського кобзаря Тараса Шевченка, поклали квіти до постаменту Павла Чубинського, який написав слова Державного гімну України. У заході взяли участь представники Всеукраїнського об'єднання «Просвіта», Народного руху України, діячі освіти та культури. Після покладання квітів члени делегації зібрались в Центральній бібліотеці за круглим столом. До них приєднались представники учнівської молоді. Захід розпочався з привітального слова заступника міського голови Людмили Пасенко.
Сьогодні місто Бориспіль відзначає День Соборності і Свободи України, який за календарем відзначається 22 січня. І приємно, що в нашій державі це свято є знаним, є шанованим, і всі усвідомлюють оту історичну значущість цієї події. Сьогодні приємно, що цей день дійсно розпочався у нас із вшанування пам'яті і покладання квітів до борців за українську національну ідею, до борців за соборну незалежну Україну. Поклали квіти і до пам'ятного знаку на трасі Бориспіль-Переяслав, де трагічно обірвалося, як пише наші засоби масової інформації, за нез'ясованих причин, хоча ми всі розуміємо, які це були причини, життя В'ячеслава Чорновола. Мені здається, що пророчими є саме його слова сьогодні, адже він на плахту незалежної України, на плахту соборності поклав 15 років свого свідомого життя у тюрмах і засланнях і постійно говорив, що нам сьогодні потрібні не революції, а реформи. Нам сьогодні потрібна сила законів, а не законосила. Нам сьогодні потрібно не національний добробут, а не народні злидні. Нам сьогодні потрібна демократія, а не авторитарна система. Я думаю, що дійсно за ці пророчі слова він і поплатився своїм життям. Сьогодні ми поклали квіти до Українського кобзаря, до велета української нації, до людини світової величини, тому що слово «Україна» уособлюється із словом Тарас Шевченко. І приємно, що і його тіло, і його дух не просто витав на Бориспільщині, а не один раз він побував на нашій території і залишив нам спадок свої відомі твори. Сьогодні ми поклали квіти до пам'ятника Павлу Платоновичу Чубинського, який Бориспіль явив якого Україні і світу. Бо якби він навіть нічого більше не зробив, а тільки написав одні слова державного гімну України, то він уже має право на гідне пошанування. Нам потрібно зробити все для того, щоб ті слова, які записані в акті Злуки 22 січня 1919 року, вони були вічними. Віднині зливаються в одну віками відділені одна від одної частини України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Сповнилися відвічні мрії, для яких жили й за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка.
Викладач історії Тетяна Дідковська надала коротку історичну довідку про боротьбу українського народу за соборність України.
1918 року до Києва, до гетьмана Скоропадського з повноваженнями Української Національної Ради і проханням збройної допомоги українським силам у Львові прибула делегація в складі Назарука та Шухевича. Гетьман обіцяв допомогу зброєю і грошима, а також запропонував передислокувати з Білої Церкви до Галицького кордону полк січових стрільців, який би зміг згодом перейти на територію ЗУНР. Однак Скоропадський прагнув уникнути збройного протистояння з Польщею. Питання об'єднання обговорювалося з директорією Української Народної Республіки 1 грудня 1918 року членами Ради державних секретарів Західноукраїнської Народної Республіки Цегельським і представником Української Народної Республіки Левицьким, Винниченком, Андрієвським у Фастові було укладено предвступний договір.
Західноукраїнська Народна Республіка заявила про непохитний намір об'єднатися в найкоротшому часі в одну велику державу з Українською Народною Республікою, увійти з усією своєю територією і населенням як складова частина державної цілісності в Українську Народну Республіку. Зауважилося, що з огляду на історичні обставини Західноукраїнська Народна Республіка діставала територіальну автономію, якої межі означать у хвилі реалізації злуки обох республік в одну державну цілісність. Окрема спільна комісія. 3 січня 1919 року у місті Станіславі Українська Національна Рада одночасно проголосила торжественне з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну народну республіку. Війська ЗУНР і УНР об'єднувалися, громадянам гарантувалися демократичні права і свободи, об'єднувалися сили для боротьби з окупантами. Водночас робилося застереження для розуміння подальшого перебігу подій. До часу, коли зберуться установчі збори, з'єднані республіки будуть діяти окремо. Законодавчу владу на території бувшої Західноукраїнської Народної Республіки виконує Українська Національна Рада. 22 січня 1919 року на Софіївському майдані у Києві відбулося урочисте проголошення акта злуки. Ухвалу Національної ради ЗУНР зачитав Цегельський, а член директорії Швець оприлюднив відповідний універсал Української Народної Республіки. Іменем Української Народної Республіки директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української 3 січня 1919 року в місті Станіславі Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки урочисто проголосила злуку Західноукраїнської Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну народну республіку. ЗУНР дістала назву Західна область Української Народної Республіки і повну автономію. Золотого лева на прапорі ЗУНР замінено єдиним державним гербом – тризубом. До скликання установчих зборів єдиної української України УНР і ЗУНР продовжували утримувати власні уряди, армії та законодавчі органи. Соборна Україна проіснувала 9 місяців до 16 листопада 1919 року.
Молодші вихованці музичної школи привітали присутніх грою на бандурі, після чого всі переглянули унікальні кінозйомки січневих подій 1919 року.
Наприкінці заходу присутні в залі повторили події 1991 року, взявшись за руки та утворивши маленький живий ланцюг єдності.